Цього року зареєструвалось 180 людей, це просто вдвічі більше, ніж на першій конференції. Учасники стають більш вимогливими. Дійсно, ми починали з більш простих речей, бо аудиторія не була готова. Аудиторія не дуже добре розуміла, що таке нові медіа, і треба було спочатку її підготувати.
Новые медиа для нас — это в первую очередь способ взаимодействия с огромной аудиторией.
Все, що в мене є на моєму планшеті, все, що є мобільне і може максимально швидко мені дати необхідну мені інформацію, є для мене новим медіа.
Так, але я думаю, ми могли їх називати новими давно, зараз вони вже більш звичні. Під новим медіа я та, я думаю, більшість присутніх розуміє те, що відбувається в інтернеті, те, що відбувається поза традиційними інформаційними ресурсами.
Условно говоря, все электронные форматы, которые где дают нам, скажем так, свой контент, и где мы можем промотировать свой контент, это все для нас включает единое понятие новой медиа.
Новые медиа для нас все.
Кто-то идет на одни события, кто-то идет на другие. И уже, соответственно, мы распределяем, куда какой контент идет. Пока для нас это помимо возможных элемент.
І з кожним роком рівень тих спікерів, які беруть участь у нашій конференції, він зростає. Це абсолютно природньо. Тобто починати треба з азів, а коли вже люди спробували на практиці щось зробити, і в них постають вже більш конкретні запитання, більш практичні, прикладні, от тоді ми вже, прислухаючись до їх точки зору, робимо щось більш просунуте. Кожен, хто прийде сьогодні і бере участь у цій конференції, отримає на 70% саме корисну інформацію, саме ту, яку можна буде завтра прийти в свій ньюзрум, або в свою телекомпанію, або в свою радіокомпанію і застосувати на практиці вже завтра, може і сьогодні.